Вітаю, Україна, вітаю студія, вітаю ведучу.
Пані Дано, давайте розбиратися. Ось оця от історія з перепризначенням Дениса Шмигаля з посади прем'єра на посаду міністра оборони. Наскільки ефективного очільника отримає Міністерство оборони України з огляду на те, що країна перебуває в війні одинадцять років, в повномасштабній війні вже четвертий рік? Як би ви оцінили потуги Дениса Шмигаля і його можливості на посаді міністра оборони?
Ну, ваш в, в етері треба політкоректно відповідати на питання.
Ем, ну, я не знаю. Я думаю, що ми можемо щось собі дозволити, не, не дуже політкоректне, даруйте.
Я, я все-таки спробую бути е, політкоректною, але хоч, хоча б ввічливою, хоча б ввічливою.
Угу. Тут так.
Е, да. Стосовно, ну, перше, давайте все-таки визнаємо, це пункт номер один, що е, перезавантаження, скажімо так, виконавчого органу влади відбулося з порушенням законодавства України. Бо під час військового стану е, змінювати уряд у нас не можна. Це по діючим е, законодавчим актам. Це питання номер раз. Питання номер два. З моменту призначення Шмигаля прем'єр-міністром нашої країни вже пройшло п'ять років. Скажімо так, це самий, самий уряд, який довше за всього, і прем'єр, який довше за всього був на своїй посаді. Я думаю, якщо запитати у будь-якого пересічного громадянина, а хто у нас прем'єр-міністр, мені здається, що дев'ять людей з десяти би не назвали прізвище Дениса Шмигаля. І для мене досить дивно спостерігати на гучні заяви, спостерігати, аналізувати гучні заяви президента, який говорить нам про те, що у нас зараз буде повне перезавантаження виконавчого органу влади, у нас буде якісь просто феноменальні зараз зрушення в плані економіки, підтримки вітчизняних виробників, будуть підвищені соціальні виплати. А зараз я поясню, в чому тут просто протиріччя, пряме протиріччя. І паралельно з цим у нас іде просто заміна, ви, вибачте, я назвала це замін, скажімо так, передача портфелей міністрами в складі діючого кабінету міністрів.
Угу.
Вони просто помінялись портфелями.
Поставити пані Юлію Свириденко на посаді прем'єр-міністра з гучним гаслом «А зараз як почнуться зміни», я хочу нагадати, що Юлія Свириденко довгий час була першим, не першим, вибачте, віце-прем'єром, але з питань економіки. І якраз її, це її царина була е, формувати економічні зміни в країні, формувати е, економічну політику цих змін, формувати е, податкову політику десь якимось чином, е, працюючи разом з комітетом податкової політики і з Ну, це, це царина її була. Тому е, тут питання, а що зміниться, е, змінилось в моменті, от п'ять років ми бачили ту е, ситуацію в економіці, яку ми бачили, окрім підняття податків, привілегій ніяким вітчизняним виробникам не було. Скажу більше, їх активно е, витісняли з ринку навіть е, торгів Міністерства оборони України, а це зараз самий великий і самий потужний замовник, скажімо так, у нас в країні. Хоча під гаслами лояльності уряду до українських виробників і під гаслами «Купуй українське» і локалізацію українських виробництв, ми бачили активне витіснення імпортом виробників України з ринку, скажімо так, самого великого, а це ринок зараз замовник якого Міністерство оборони України. Тому е, говорити про те, що зараз щось дуже сильно зміниться з тим, що а, Юлію Свириденко поставили на посаду а, прем'єр-міністра, ну, вибачте, я не можу це сказати, тому що, а що, а що їй заважало е, попередні п'ять років робити ці титанічні зміни? Окрім того, заява е, президента стосовно підвищення соціальних виплат, я от в цьому моменті, знаєте, от мені дуже, дуже, так скажемо, важливо було б, якщо б якісь основи економічної теорії почали викладати в школі. Тому що будь-які, будь-яка людина, яка отримала економічну освіту, вона знає, що гроші не беруться ні звідки, і їх не можна просто взяти, ну, із нікуди. Да?
Угу.
Тобто у нас не вистачає бюджету на...
Так.
Мене чутно?
Так, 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 пані Дано, так, трошки підвисла, але чуємо, чуємо вас.
Так, у нас не вистачає бюджету на, скажу чесно, на заробітні плати військовослужбовців. Зараз було е, дофінансування. Міністерство оборони буквально сьогодні про, про, е, про, проголосували дофінансування. У нас не вистачає коштів на зброю, у нас не вистачає коштів на виплати загиблих, у нас дуже велике е, навантаження на бюджет е, з боку поранених, з боку тих, хто втратив кінцівки, з боку е, тих, хто втратив здоров'я на війні. Е, Знову таки, у нас є переселенці, є окремі програми бюджетні. І в цьому контексті говорити про те, що ми запускаємо ще якісь соціальні програми, які будуть йти навантаженням на бюджет, то е, у мене єдине питання, як у людини, яка розуміє в економіці, а звідки ви збираєтесь брати кошти? По суті, ми країна, е, яка в технічному дефолті вже, ну, майже роки три. Якби не вливання е, в економіку країни коштів наших партнерів, пряме вливання щомісячне, то ми б були б вже в дефолті не, не технічному, ми були б в реальному дефолті. І е, такі заяви, е, скажімо так, і президента, і оголошено, що це буде програма уряду, вони говорять лише про одне: або буде знову підвищене навантаження на, на бізнес український, який і так ледь витримує, що призведе до закриття бізнесів, або бізнес буде йти в тінь. Це елементарні закони економіки, це не, не я придумала, це вчать на першому курсі будь-якого економічного вузу. Або бізнес буде йти в тінь, або він не буде розвиватись, тому що коштів на розвиток у нього просто немає, особливо в умовах війни. Можу сказати, як людина, якій прилетіло на виробництво три чи чотири тижні тому, і жодної компенсації, яка не отримає від держави, тому що компенсують лише витрати, якщо ти втрачаєш нерухомість, якщо ти втрачаєш обладнання, сировину, будь-що, що коштує великих, великих грошей, тобі це не компенсують. Тобто бізнес і так ледь виживає в цих умовах. І окрім того, що ми бачили підвищення ставок по податкам за ці п'ять років, ніяких преференцій інших бізнес не отримав. Тому оголошення того, що будуть збільшені соціальні виплати, мені як економісту говорить про те, що будуть підвищені знову податки для бізнесу, а може і для населення, особливо в розрізі, мені здається, депозитів і, і військового збору.
Пані Дано, якщо повертатися до теми все ж таки цієї урядової рокіровочки, яку ми спостерігаємо, я не люблю цитувати, але в цій історії я все ж таки зацитую Мар'яну Безуглу, яка казала, що Андрій Борисович, достатньо ховатися за чиїмось, за чиєюсь спиною, за спиною, зокрема, Юлії Свириденко, йдіть самі очолюйте е, уряд е, країни. Це я зараз про Андрія Єрмака.
І от у мене запитання, чи не означає ось ця от рокіровка, тому що кажуть, насправді в Шмигаля була своя одна людина серед міністрів, у Юлії Свириденко буде аж дві своїх людини, а всі решта це фактично, ну, так чи інакше, ті люди, які комфортні для координації і роботі з Офісом президента. Чи не означає це, що через Юлію Свириденко простіше буде на тому ж таки голові Офісу президента керувати, впливати на якісь рішення розподілу бюджету, аніж, можливо, це відбувалося в нього з, в стосунках з Денисом Шмигалем?
Е, можна вам задам зустрічне питання, як відповідь на ваше питання?
Так.
А чия людина Юлія Свириденко?
Так, да. Так, так я ж про це й кажу, що, можливо, насправді їй буде, ну, йому буде простіше це все робити, аніж було це за Дениса Шмигаля. Я ж про це саме, Дано.
Ви бачите, ми ж з вами відповіли на одне те саме питання, але різними способами. Але Марі-, тут Мар'яну можу підтримати, що, певно, Андрій Борисович вже сам міг би очол-, очол-, очолити уряд і не підставляти жінку, скажімо так.
А, я, ну, то її він би втратив би, даруйте, вплив на президента. Ну, розумієте, він зараз має доступ до вух, а так, будучи на відстані, трошечки було б складніше. Даруйте, це моя думка, звичайно.
Життя, життя складне взагалі.
Дан, в такому випадку, знаєте, хотілося б поговорити, все ж таки країна в стані війни, і в нас буде третій міністр оборони цивільний, а не військовий. Це правильно і це нормально для країни, яка в стані взагалі-то повномасштабного, зокрема,
І у нас згідно Конституції, згідно Конституції України, у нас, я поясню, і це правильно.
повномасштабної війни. Я, так, я знаю це так.
Бо, наприклад, у Рустема Умєрова були амбіції перетягнути на себе якісь планування якихось операцій з Генеральним штабом і взагалі перетягнути на себе функціонал Генерального штабу. Це абсолютно різні історії. Наприклад, я як людина, яка розуміється в закупівлях, можу сказати, що планувати операцію – це одна історія, а забезпечити її е, тим, що буде використовуватись під ці, під, скажімо так, при виконанні цієї операції, це зовсім інша історія. Умовно кажучи, я можу закупити, як закупівельник, і зробити це правильно. А чи можу я спланувати якусь контратаку, чи відступ, чи відведення військ, чи переміщення військ? Ні, в мене немає відповідної освіти, в мене немає компетенції, в мене досвіду такого немає. Я ніколи не лізу в питання військових, от просто ніколи. От я тільки чую, як волонтер, нам потрібно ось це, не задаю більше ніяких питань, значить потрібно. Моя справа там виторгувати хорошу ціну, скажімо так, постачальника там проломити на якісь знижки, це моя справа, але вмішуватись в тактику і стратегію, скажімо так, військових, ну, ну це, це зовсім інша історія. Це, знаєте, як бути е, гінекологом, але спробувати лікувати зуби. Ну, і там, і там організм людини, але трошки різні речі. Е, як інше питання, чи буде ефективен, е, ефективним пан Денис Шмигаль на посаді е, міністра оборони, я, чесно кажучи, в мене поки на сьогоднішній день в мене дуже такі, скажімо, погані відчуття.
Знаки запитання, знаки запитання, я зрозуміла.
Погані, погані відчуття, тому що я не бачила від нього ефективності на посаді прем'єр-міністра. Я бачила, які, яка проблематика була в Кабміні з урахуванням того, що Кабмін наприймав в зв'язку з військовим станом дуже багато постанов, які протирічили одна одній, і яка одна з яких була в скандалі дуже великому, і мені, я вимушена була через Верховну Раду вирішувати це питання. І я не бачила ефективності в тому Кабміні, яким керував Денис Шмигаль. Тому говорити про ефективність міністерства, яке зараз саме головне в країні, яке має забезпечувати Збройні сили всім необхідним, говорити зараз про те, що він прийде і буде ефективним на цій посаді, враховуючи його бекграунд, я не можу. Я хочу помилятись, але, але поки моя думка така.